Про 14-річний шлюб з Дмитром Гордоном поговоримо, про виховання доньок. В Олесі і Дмитра є троє спільних дітей, а також про різницю у віці і секрет міцних стосунків. І про історію кохання Олесі Бацман і Дмитра Гордона сьогодні ми поговоримо. В декількох інтерв'ю ви казали, що ви не вірите в кохання з першого погляду, що потрібно дізнатися про людину більше, відчути. Розкажіть про ваше знайомство. Ви навчалися так на філологічному факультеті, журналістика, закінчили з відзнакою, приїхали до Києва, брали інтерв'ю в трьох людей. І серед цих трьох людей був і Дмитро Гордон. Пригадайте спогад.
Ну, Ростиславе, я думаю, що ви можете просто сміливо все продовжувати, і ви краще за мене все розкажете, тому що я бачу, що ви дуже добре підготувалися, і мою біографію знаєте краще за мене. Так. Спогад. Ну, Дмитро справив на мене одразу дуже сильне враження, тому що це можуть підтвердити всі, хто з ним знайомий, спілкується, чи просто от один раз бачив його, просто перебував з ним в приміщенні в одному. Діма, він дуже енергетична така людина. Він заповнює собою, коли входить до приміщення, до кімнати, він заповнює собою весь простір. Знаєте, от ти мимоволі, хочеш не хочеш, але ти будеш на нього дивитися, тому що от він як магніт, він до себе притягує погляди. І, в принципі, у мене також була така ж реакція, коли ми познайомилися. Мені було дуже цікаво. Ми познайомилися, тому що так, я хотіла зробити з ним інтерв'ю, я прийшла робити це інтерв'ю. І він дуже цікавий співрозмовник, дуже цікавий співрозмовник.
Ми знаємо, так.
З ним завжди є про що поговорити і буквально на будь-яку тему, тому що він може посперечатися, я думаю, з Вікіпедією, скільки всього він про все і про всіх знає, скільки він пам'ятає дат просто на пам'ять, скільки він пам'ятає просто цитат із цих всіх тисяч інтерв'ю, які він зробив, і просто, ну, просто от факти, да, і якісь такі факти, які навіть там історичні ти не знаєш чи забув.
Пам'ять, так.
Ну, він просто реально там ходяча Вікіпедія. І у нього ще не таке почуття при цьому гумору, тому що, в принципі, ну, якби, коли от кажеш, що людина там ботанік, да, по знанням, по всьому, ну, якщо там немає почуття гумору, то це реально завжди нудно.
Діма – це взагалі про навпаки. Він дуже легкий, ви можете підтвердити, дуже легкий, дуже простий в спілкуванні, і в нього просто блискуче почуття гумору. В будь-якій ситуації він може просто розрядити обстановку так, що ну, ти будеш реготати, навіть коли щось трапляється, але от він вміє ці підходи знайти, розумієте, він вміє так повернути, так пожартувати, що це, звичайно, ну, це, звичайно, не може не, знаєте, якби не захоплювати. А плюс його всі людські якості, вони реально на найвищому рівні. І я не вірю в кохання з першого погляду, я можу це підтвердити. Я не розумію, коли кажуть, це було кохання з першого погляду. Ну, коли вас потягнуло один до одного, так. Коли вам сподобався от хтось, так. Коли у вас ви відчули якийсь там сексуальний потяг, так. От щось, якась хімія відбулась, так. Я в це все вірю, це окей. Але це не кохання, ви просто не тим словом це називаєте, тому що для мене кохання – це дуже-дуже велике, глибоке слово, яке вміщує в себе дуже багато сенсів. І от це є коханням, розумієте? Коли ти... Ну, я цим словом не, знаєте, не по всім бокам, коли там я знаю, що є такі люди, які там кожному буквально дуже легко можуть на другий день знайомства сказати: «О, я тебе кохаю, я тебе кохаю». Ні. Ну, ви не розумієте тоді цінність цього слова, тому що воно найголовніше в житті, я вважаю. Якщо ти це відчуваєш, то це і дар, і щастя, і іноді це і страждання, тобто і, якби такий виклик для тебе, тобто по-різному буває. Але от то є кохання. А кохання ти можеш відчути лише тоді, коли ти людину вже вивчив, коли ти її бачив в різних ситуаціях, коли ти подивився на різні її реакції, і як вона себе поводить, і як вона, там, не знаю, зі своїми батьками, як вона спілкується, які у неї вчинки, яка вона в побуті, як вона вибудовує дружбу, чи тримає вона слово. Тобто кохання – це не лише сексуальна приваблива зовнішність, це не лише якісь красиві, там, не знаю, подарувати квіти, там, піти в романтичні якісь там події в житті, які відбуваються. Кохання – це набагато більше.
Тому кохання приходить тоді, коли ти вже побачив людину, і ти нею можеш захоплюватися, ти її приймаєш, ти хочеш з нею бути, тебе нічого в цій людині не нервує, ти ні від чого не бісишся, от коли, знаєте, ну, якби це ж також, коли у людей буває, от вони починають жити, а потім буває, починають в такі речі виповзають, коли просто, ну, один на одного кричать, реагують якось, тому що все бісить, да, все от якось так подразнює. А то вже не кохання.
Ще про різницю у віці, так? Чи відчувається вона у вас з Дмитром?
Ну так, відчувається. Тому що, не дивлячись на те, що я на 17 років молодша, мені часто здається, що це все навпаки в нас, і Діма робить такі вчинки, <laughs> які мені здаються, що для дорослого віку вони не мають бути.
Мгм.
Але, напевно, що також це мені дуже подобається, і це мене в ньому також підкупає.
Мгм.
Ні, ми не відчуваємо різницю у віці. Я взагалі вважаю, що от така різниця у віці, вона є ідеальною. Ну, це я так кажу, напевно, тому що у нас просто так. Да? А якщо б у нас було 10 років, я б сказала, що 10 років – це ідеальна різниця. А просто от, ну, співпали і співпали, розумієте? Тому що я знаю пари, які живуть душа в душу і їм однакова кількість років. І я знаю пари, у яких я от, ви знаєте, я зараз думаю зараз, от як, щоб правду вам сказати, тому що я люблю, коли все точно, да, і ти можеш будь-яке слово, яке ти в інтерв'ю сказав, от, вирізати на цитату і через багато років показати і сказати, а ти от, це правда була чи ні, а ти не збрехав. Чесно, ви знаєте, коли 30, коли 25 років різниця у віці, а я такі пари також знаю, от там уже починаються проблеми. Ні, все-таки різниця в віці, напевне, що має бути не більшою, ніж, ну, давайте так, 20 років, да, тому що я от 20 років я бачила щасливі пари, да, це все окей. А от коли більше, починаються проблеми, і декілька, я навіть дуже відомих пар, я не буду зараз називати прізвища, але саме в першу чергу, я думаю, через різницю в віці ці пари не витримали випробування часом і врешті-решт розійшлися, і закінчилося все, і дуже некрасиво.
Мгм.
Тому що вони були все-таки з різних, не те, що з різних світів, у них були дуже різні інтереси і дуже різні життєві ритми, розумієте?
Мгм.
І ще хотів зазначити, наприклад, багато пар проходять кризи у стосунках. Яку пораду ви могли б дати цим парам? Тому що я теж думаю, що були якісь непорозуміння, чи роз'їжджалися ви загалом з паном Дмитром, і як загалом подолати цю кризу?
Ну, я думаю, що про те, як подолати кризу в родині, звичайно, що треба питати тих, хто ці кризи успішно подолав.
Так.
Тому що, повертаючись до попереднього моїх слів про те, що де я не експерт, я не люблю от умнічать, да? Я не люблю розказувати.
О, це.
Я не люблю розказувати те, про що я не знаю. Тому що, ну, навіть не хочу це, знаєте, якщо б не наврочити, да, там щось просто вголос зараз говорити.
Мгм.
Але ні, ну, це інша історія, в принципі, ми ж розказуємо, як є. Ні, я не знаю про сімейні кризи. Нам, чесно, просто немає, напевно, що часу на такі кризи, тому що,
Зайняті.
як я вам до цього сказала, ну, у нас реально нон-стоп 24/7 щось відбувається. Тобто ми в роботі, ми в творчому пошуці, ми в обговореннях якихось ідей, ми в дискусіях, в політичних дискусіях, в дискусіях на професію. Ми дуже часто дискутуємо, причому ми, ну, я особливо, я люблю так це все робити. Але це все, от, знаєте, якби про такі речі. Про особисте ми ніколи навіть, ну, ніяких не дискусій, нічого не було, тому що ми якось, ну, однаково, да, дивимося на ці всі сімейні речі, і ми однаково це все сприймаємо. Тому нам просто немає часу, коли займатися якимись кризами.
Зрозумів. І два останні запитання. Ви також казали, що ви дуже вірна людина, і в стосунках чоловіка і жінки не треба повністю довіряти, а й перевіряти. Тобто виходить, що ви контролюєте усі соцмережі пана Дмитра.
Ну, чого ви використовуєте слово «контролюєте»? Можна сказати, що я їх адмініструю, я їм допомагаю ставати кращими. <laughs> Правда?
Так.
Тут же питання в дефініціях і в підходах, і як ми до цього ставимося.
100%.
Ну, все.
Мгм. І наступного року ви відсвяткуєте 15-річний ювілей. Не знаю, підсумок, декілька порад міцних стосунків на закінчення. Чи будете святкувати? Ви особливі дати святкуєте?
Дмитро мені сказав, що я кожен день святкую.
Я вам дуже дякую. Ще раз вам скажу, що ви так класно підготувалися до інтерв'ю, що якщо б ви не сказали про те, що у нас ювілей в наступному році, я б точно про нього забула і залишилася би без подарунка. А так, Ростиславе, дякую вам щиро. Правда, не знаю, як до цього поставиться Дмитро, тому що через вас він явно зараз там доведеться йому щось таке гарне, гарне придумувати і дарувати.
Ну,
Ну, насправді, ви знаєте, ну, а які можуть бути поради? А якщо є кохання, от те, про що ми з вами довго говорили, що таке кохання? От якщо є кохання, то поради ніякі не потрібні. Тому що, в принципі, коли ти знаходиш свою людину, то все. Далі ти просто існуєш в цьому всьому. Далі ти просто цим всім дихаєш, летиш, піднімаєшся на висоти. Коли падаєш, ти знаєш, що тебе обов'язково підтримають, піднімуть. Коли хтось поруч падає, ти знаєш, що ти завжди будеш підтримкою і першим, хто допоможе, навіть коли тебе не просять. Тобто ти в цьому от органічно себе відчуваєш. Тому, ви знаєте, тут, а це те ж саме, як я казала про дітей і про сродню працю, про те, що надважливо знайти свій талант у житті. Немає неталановитих людей. Я думаю, що кожному з нас Бог видав якийсь талант в якійсь сфері. І ті, хто просто не зміг зреалізуватися в житті, це просто ті, хто не змогли знайти і відшукати. Тобто от вони не потрапили, їм просто в цьому не пощастило, розумієте? От так само, як з професією, так само і в особистому житті.
мгм. Мгм.
Я думаю, що просто найголовніше – це знайти свою людину, от свого партнера, свого чоловіка, свою дружину, свого коханого, кохану, от друга, який буде і тобі і другом, і подругою, і коханцем, і мамою, і татом, і ким завгодно, от всім. Да? І от це найскладніше. Тому що хтось знаходить, а хтось все життя шукає, блукає світом і так і не знаходить. І навіть не можна сказати, що він чи вона в чомусь винна, якщо не знаходить. Ну, от так стається. Тому я вважаю, що це велике щастя і велике везіння, вдача гарно мають ті люди, які знаходять таких людей, своїх людей. А от коли вже знайшли, друзі мої, своє, то треба триматися, треба цінувати, треба поважати, і все буде добре.
Тому бажаємо нашим глядачам знайти свій талант і знайти своє кохання. Дякую. З нами сьогодні була Олеся Бацман. Друзі, ставте ваші вподобання, залишайте коментарі. Я сподіваюся, вам сподобалася наша розмова. І не прощаємося, я кажу до зустрічі.
Дякую.